Добрий день, любі малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з конструювання та малювання. А що ми з вами будемо робити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Слухайте уважно. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Здогадались, що це? Так, малята, це вишиванка. Вишиванка для українців не просто традиційний предмет народного одягу. Це символ українства, ознака належності до нашої великої нації. Розквітла вишиванка кольорами, орнаментами душу зігріва. У цій сорочці все, і погляд мами, і батькові наставницькі слова, і пісня українська колискова, світанки фантастичні на полях. Я вишиванку одягаю знову, і серце в грудях, наче вільний птах. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі, родинної пам'яті, любові і вірності. Вишиванка ще й оберіг. Візерунки, орнамент оберігають людину від усього лихого. Діти, а зараз я пропоную вам самостійно виготовити ось таку сорочку. Погляньте уважно. Тож починаємо нашу роботу. Ми будемо робити ось таку сорочку. Для цього нам необхідно взяти аркуш білого паперу, скласти його вздовж навпіл, робимо лінію згибу, розгортаємо і до лінії згибу складаємо з однієї сторони, ось так, як це роблю я, і з іншої сторони, притискаючи, щоб було видно лінії згибу. Потім ми нашу роботу розвертаємо і перевертаємо. Тепер правий верхній кут складаємо до середньої лінії згибу і з лівим кутом робимо те саме. Розправляємо кути, перевертаємо. Правий верхній кут згинаємо до лінії згибу ось так, як це роблю я. З лівим кутом робимо те ж саме. А тепер складаємо ось так. Дивіться уважно і повторюйте за мною.
Далі беремо верхню частину за куточки і складаємо, щоб у нас вийшло ось так. Куточки поправляємо, робимо лінію згибу, притискаємо. Ось так. Поправляємо. Перевертаємо нашу роботу і нижню частину згинаємо. Ось так, як це роблю я. Ще раз перевертаємо роботу. Правий кут і лівий будемо робити ось так. Це складно. У кого не виходить, попросіть батьків, щоб вони вам допомогли. І останнє, що нам потрібно зробити, нижню частину скласти ось так, заводячи її під куточки. Ось така сорочка в нас вийшла. Друзі, сподіваюсь, у всіх вийшли ось такі гарні сорочки. А зараз я пропоную вам прикрасити їх. Погляньте, які гарні візерунки зробила я. І зараз ми з вами будемо прикрашати наші сорочки так само. Для роботи нам знадобиться шаблон вишиванки, трубочка, ножиці, фарба зеленого і червоного кольору, склянка з водою та пензлик. Тож, починаємо. Для початку ми візьмемо трубочку і з одного боку зробимо невеличкі надрізи по всій трубочці, для того, щоб зробити штамп для квіточки. Потім пальчиком розправляємо, беремо червону фарбу і будемо робити квіточки. Ось так. Зробимо ось такі квіточки, три квіточки з одного краю сорочки та три квіточки з іншого краю сорочки. Ось що в нас виходить. Відкладаємо фарбу і інший бік трубочки ми притискаємо. Ось так, для того, щоб у нас вийшли гарні листочки. Макаємо нашу трубочку в зелену фарбу і робимо штампуванням ось такі листочки. По два листочка біля кожної квіточки. Ось як в нас виходить.
Зробили з одного краю біля всіх квіточок та з іншого краю будемо робити. Ось які гарні листочки в нас вийшли. І по закінченню нашої роботи ми візьмемо пензлик і зеленою фарбою будемо робити ось такі лінії. Крест-накрест. Ось так. З'єднуючи між собою всі квіточки. Робимо останні лінії, з'єднуючи квіти. Домальовуємо, де в нас не вийшло. Ось такі гарні у нас вишиванки получились. Сподіваюсь, малята, у вас у всіх вийшли роботи. На цьому наше заняття закінчується. А я з нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До нових зустрічей!